На сонці до плюс 37, у тіні не набагато комфортніше – плюс 32. Саме в таку погоду найчастіше трапляються теплові удари. Причому зле може стати, навіть якщо ви перебуваєте в тіні.
Тепловий удар – це він може відбутися навіть у приміщенні, де дуже душно, і людина просто від перегріву втрачає свідомість або стає погано. Потрібно якомога менше знаходитись на вулиці. Це в першу чергу стосується людей похилого віку, людей, в яких страждають на захворювання серця, тому що вони знаходяться в групі ризику.
Поки в Ужгороді, власне, теплових ударів не фіксували, але викликів швидкої побільшало. Через спеку можуть активізуватися інші хвороби. А от якщо така погода протримається ще кілька днів, теплових чи сонячних ударів не оминути. При нескладних випадках першу допомогу можна надати й самостійно. Постраждалого відвести у прохолодне приміщення, напоїти теплою водою. Якщо це не допомагає, а симптоми прогресують, негайно викликайте швидку.
Це якщо є запаморочення, блювота, головна біль і почервоніння, і навіть підйом температури, що дуже часто буває маленьких діточок. Тобто дитинка отримала тепловий удар, а мамочка думає, що це якась вірусна інфекція, і починаємо лікувати самостійно якось не так, розумієте? Тому в таких випадках обов'язково треба визивати.
Найкраще взагалі не виходити на вулицю з 11 до 16, радять спеціалісти. Якщо перебувати на спеці таки доводиться, варто дотримуватися кількох порад.
Під час спеки, взагалі в жарку погоду, намагатися якнайменше перебувати на сонці, на відкритому сонці, вживати дуже багато води, відмовитися від алкоголю, від солодкого, від якоїсь дуже важкої жирної їжі.
А ці діти освіжаються по-своєму. У спеку фонтани перетворюються на своєрідні аквапарки. У плюс 35 дітки навіть купальники спеціально одягли. Ті ж, кому покупатися у фонтані не пощастило, мають свої лайфхаки, як пережити спеку.
В першу чергу потрібно пити гарячий чай замість холодного чаю, приймати гарячий душ і займатися спортом.
Холодний чай із лимоном або просто воду з лимоном, вона дуже допомагає від спраги.
Краще взагалі з дому, на мою думку, не виходити, кілька разів душ приймати, інакше ніяк.
Воду п'ю. Воду п'ю з лимоном, теплу і багато.
Спека протримається на Закарпатті цими вихідними, прогнозують синоптики. Найпростіший спосіб охолодитися – опустити руки в холодну воду на 10 секунд. Охолодження зап'ястків трохи опускає температуру тіла щонайменше на годину.